двадцять сьомої у разі невиконання закону двадцять сьомої про мобілізацію, у разі невиконання під час мобілізації громадянами обов'язків, передбачених частиною першої, третьої статті двадцять другої закону, та вчинення ним адміністративного правопорушення, передбаченого статтею двісті десять Кодексу України про адміністративні правопорушення двісті десять прим. один, керівник Т Ц К Т С П звертається до органів та підрозділів, що входять до системи поліції щодо здійснення адміністративного затримання та доставлення такого громадянина до Т Ц К та С П. Підставою звернення до поліції для розшуку порушника є вчинення військовозобов'язаним порушення, яке передбачено статтею двісті десять або двісті десять прим. один КУпАП, тобто порушення призовником військовозобов'язаним резервістом правил військового обліку або законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку на мобілізацію. Враховуючи те, що військовозобов'язаний не з'явився по повістці до Т Ц К Т С П, передбаченої законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, та стосується всіх військовозобов'язаних, призовників та резервістів, які перебувають на військовому обліку, оновлення даних ось можна здійснити через тут Т Ц К. Ну, це з приводу оновлення даних. <clears throat> Враховуючи порушення військовозобов'язаних права військового обліку, за яке передбачена відповідальність, визначена статтею двісті десять, двісті десять прим. один КУпАП, а тому Т Ц К були наявні правові підстави для складання та направлення звернення ось для розшуку військовозобов'язаного. З текстом постанови, друзі, ви можете ознайомитися. Ось апеляційну скаргу військовозобов'язаного залишено без задоволення, рішення Хмельницького окружного без змін. Тому суд визнав законним розшук, звернення до Т Ц К, керівника Т Ц К до Нацполіції у зв'язку з тим, що військовозобов'язаний не з'явився по повістці. Суд посилався на статтю двадцять другу закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, обов'язки громадян, а підставою звернення до Нацполіції з листом про розшук, поданням про розшук, суд посилається на статтю двадцять сьому закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Ось ви можете ознайомитися. Дійсно, там є така норма, стаття щодо звернення до Нацполіції керівника Т Ц К з приводу розшуку військовозобов'язаного у разі порушення ним правил військового обліку.